Слава Україні, товариство! Слава Богу! З вами знову поетичне волонтерство. Сьогодні у нас середа, і з вами Віктор Крупка. Друзі, ми продовжуємо гарну традицію поетичної родини і з вами працюємо задля блага нашої України, задля тих, хто сьогодні боронить нашу з вами землю. Ми продовжуємо працювати. Ми продовжуємо кожен день жити і творити. І це, напевно, найбільша наша місія – творити кожен день. Наперекір усім тим, хто хоче відібрати наше життя, хто хоче, аби ми не існували, українці, як нація. Я вірю в те, що ми здатні перебороти ворога. Я вірю, що ми здатні зробити все можливе, аби завтрашній день був таким, яким ми хочемо його бачити. З нами залишається віра в те, що ми будемо існувати, що ми будемо жити, ми будемо творити, бо ми справді гідні того. І от якраз поетичне волонтерство дає нам можливість бути спільними, бути в толоці, бути тими, хто підставить плече, хто допоможе. Бо сьогодні якраз наше славне воїнство творить нашу історію. Я вірю в це. Сподіваюся, що вірите і ви. Тому, друзі, під цим ефіром ви побачите коменти. Це рахунки, куди ви можете надсилати свої кошти. Немає малих донатів, є гарні справи, всякі справи. Справи на благо нас усіх, бо лише спільно ми здатні, і я в це вірю, подолати нашого ворога. І сьогодні я знову буду читати поезію, поезію свою, поезію своїх друзів, але найважливіше – це наш голос в цьому морі, в цьому небі тих, хто щось робить. І якщо ми здатні робити щось таке, від чого ми розумітимемо, що ми люди, значить це найважливіше.
Тому доброго, доброго ранку, моя поетична родина. Доброго ранку всім тим, хто нині приєднався. Читаємо поезію, віримо в майбутнє. Всіма своїми помислами, вірою творимо сьогоднішній, завтрашній і післязавтрашній день. Віримо в те, що ми здатні разом зробити багато гарного. Тільки з вірою ми здатні йти вперед. А я читаю поезію тих, з ким, хто мені особливо близький по духу, близький за якимись особливими намаганнями творити завтрашній день. Отже, поезія Ніни Бойко. Ти живеш у мені тихо, без надривів і без емоцій, у клітині, у русі, в кроці, у відлунні вчорашніх віхол. Ти живеш у мені вічність, пульсом кованим на зап'ясті, обезкровленим блудним щастям, серпнем ключником, стиглим січнем. Ти живеш у мені тінню, у сльозі, в самоті, в мовчанні, ртуттю скрапуєш сни туманні із непроханого прозріння. Друзі, доброго-доброго ранку усім добрим людям, усім небайдужим, хто творить, хто перебуває завше в тій спільноті, яка здатна творити. Вірмо, що ми здатні робити все разом, тільки разом. І бо інакше нам не вдасться ступати кожний крок, хай він буде болючий, але вірний. Тільки разом, бо ми українці. Ми здатні на гарні справи. Ми здатні, бо ми справді гідні України майбутнього, світлої, квітучої. Поезія Михайла Жайворона. Поміж нами роки, поміж нами ріка, із глибин висоти острови намиває, і несе нас до них течія гомінка, і серця об круті береги розбиває. Ми рятуємось тут від правічних суєт, від фальшивої гри і означених ролей, де життя не в ціні і життя те не мед, наче лезом ріка розпанахує болем.
Розполохує тишу широких долин, посвист вітру в густій осоці, наче кулі, поміж двох берегів ця ріка, наче клин, вбитий в осінь мою і літа проминулі, і приходить щоразу світанок новий, переорює обрії, русла й будні. Хоч самі ми уже, наче ті острови, що пливуть в позачасі, далекі, безлюдні. Друзі, доброго-доброго ранку. З вами знову поетичне волонтерство. В коментарях будуть рахунки, на які ми з вами всі можемо надсилати кошти. Пам'ятаємо, що немає донатів малих, є чиєсь врятоване життя. І сьогодні найголовніше – це життя врятувати. Найголовніше – зробити себе, бо тільки тим, що ми всі разом, ми здатні робити себе. Ми здатні себе утверджувати на цій землі. Вірмо, що ми на такі справи з вами здатні. Даруйте за тавтологію, але чомусь емоція особлива, така якась дуже межова. Залишається віра в тих, хто сьогодні боронить наш край, нашу землю, нашу Україну. І ми сьогодні тут з вами на поетичному волонтерстві здатні їх підтримувати. Євгенія Юрченко. Бажаєте приміряти взуття? Кришталь давно, надрузки об реальність і жодної сльозинки каяття. Келих до краю, нібито фатальність. Не скуштувати солоду на смак, медові соти восени пощезли, і шлях не повернути вже навспак, на щастя чи, на жаль, бентежить. Бажаєте приміряти хітон, просякнутий отрутою наскрізно, забракне сил? Без остраху, як сон. Чуже минеться від тіня харизма. Бажаєте стежиною пройти? Шкло загартує, як і ти, босоніж, в безодню чи до світлої мети, без черевиків і всю зайву одіж залишити на березі життя. У човен забагато, ще потоне і з Богом наодинці. Каяття на вигляд осяйне, на смак солоне.
Доброго, доброго ранку, моя Україна. Доброго ранку, моя поетична родина. Я сьогодні з вами, і ми знову продовжуємо робити наші гарні справи. Ми продовжуємо жити, ми продовжуємо творити, ми продовжуємо вірити, бо тільки разом усі ми здатні на це. Друзі, в коментарях <clears throat> ви бачите рахунки. Я вже, до речі, теж їх бачу. Я вас всіх запрошую невеличкими коштами. Хай то будуть невеличкі кошти, але то може бути чиєсь врятоване життя. Давайте ми до них приєднаємося. Давайте ми будемо донатити. Давайте ми будемо себе утверджувати, своє начало. Бо людина – це та особистість, це та істота, якщо хочете, яка здатна на самопожертву. Хай таким невеличким, своїм, чимось і матеріальним. Але я знову повторюю, це може бути чиєсь врятоване життя. Щира вдячність Збройним силам України. А ми, які стоїмо отут, давайте будемо їх підтримувати. Давайте будемо робити гарні справи словом, справою. Своїм матеріальним добробутом теж, бо тільки так ми здатні подолати ворога. Наступна поезія Валентина Сторожук. До глоду, що утік із лісу. Даруйте, бо я тут щось зробив не так. Зараз, секундочку. До глоду, що утік із лісу, і коло Десенки укляк. По ягоди, терпкі на смак, ходила я, напевно, з місяць. Мав він якусь із вищих місій, тому й тягло мене отак до глоду, що утік із лісу і коло Десенки закляк. Коли товче життя і місить, мені він світить, мов маяк. Отож весь біль зберу в кулак й піду крізь хуртовин завісу до глоду, що утік із лісу. Поезія Світлани Сащук нашої.
І знову дощ, і знов небесне срібло дрібосить аж до пізньої пори. У кожній краплі диво літнє бігло губитися в осінні вечори. І восково, як шепіт завіконний, своє вангує неправдивий сон отут, де ночі тихо й безборонно знімають мірки із серпневих крон. Чекає світ на ранок без голосу, обтяжує акорди стиглий плід. Трава висока, та, що завше боса, знаменоносців кличе у політ. Друзі, доброго, доброго ранку всім тим, хто тільки проснувся. Ви бачите коментарі. Там є рахунки, актуальні рахунки наших волонтерів. Ми просимо вас приєднуватися до всіх гарних справ. Поділіться дрібницею, хай то буде 50 чи 100 гривнів, але ми з вами закриємо ці рахунки. Ми зробимо гарну справу, ми комусь врятуємо життя. Ми будемо розуміти отут, що ми були причетні до чогось гарного, до чогось красивого. Давайте будемо всі разом робити цю справу, бо тільки в толоці ми на це спроможні. А я читаю далі поезію. Оксана Мох. Мальви. Знову мальви цілують душу теплим спогадом з правіків. То праматінка всюдисуща проростає для поколінь. Оберегом, де отча хата б'є чолом об небесну вись, де сполохані лелечата аж під рай у твердінь знялись. Знову мальви віщають долю, родоводам плетуть вінки, сам Господь вишиває льолю, там, де мальвами квітники. Вікодавні маять звичаї, і кожна грудка землі свята, запалехана в розмаї і закохана в небеса. Знову мальви милують око, шелестять на семи вітрах, вкоренились в землі глибоко, вкоренились у нас в серцях. І цвітуть, і багрянцем манять нас, вітчизну. Твоїх дітей розтривожують давню пам'ять зі смаком молока з грудей.
Якось дуже щемно від цих поезій, якось дуже інтуїтивно я вибирав вчора цю поезію людей, які зі мною дуже близькі за своїми внутрішніми поривами. І от зараз, читаючи їхню поезію, я вірю, що це було не дарма, це було не випадково, саме ці вірші у наш сьогоднішній ранішній ефір. Я бачу своїх друзів, я бачу людей, які є друзями в мене по Фейсбуку. Я бачу мою поетичну родину. Друзі, давайте ми зараз візьмемо телефони, зайдемо в Приват24 і спробуємо зробити гарну справу. Дещицю перерахувати на ці актуальні рахунки, які треба закрити. А їх, можливо, треба закрити дуже швидко. Дуже. Просто візьміть телефони. Зробіть гарну справу. 50-100 гривень – це невеликі гроші. Можемо більше, можемо і більше. Але давайте просто всі разом. Всі разом. Давайте зберігати свою віру. Давайте зберігати те, що в нас живе, що допомагає нам творити і творитися. Нічого більше. Ну і на завершення дві своїх поезії я вам зараз прочитаю. Одні з крайніх, напевно, текстів, ті, що я зараз встиг просто побачити і знайти. Немає каяття, є хміль і біль, і відгомін сльози, яку не стерти. Лише для тебе я стаю нестерпним, і у провині зізнаюсь одній тобі. Немає тиші, і голосу нема, загублений, забутий десь за колом, під серцем не своє, бува за коле, але своє, химерить серед хмар. Крізь мене вже серпневий крій птахів, любов немов не літо і не осінь, та слід у слід простує сонце босе і не пускає. Я ще не прозрів. І я знайшов поезію, теж дуже актуальну. Уявіть вечір. Я переконаний, що у вас за вікном ви чуєте те, що я. Але коли з нами абсолютна тиша, коли відчуття, що уже перемога, Це відчуття тільки посилюється. Ви бачите актуальні донати. Ви бачите рахунки. Будь ласочка, приєднуйтеся до наших справ. А я читаю поезію на завершення. Я радий, що ви сьогодні вранці були зі мною. Давайте всі разом творити себе, творити цей світ, творити нашу Україну, вірити у нашу перемогу. А я читаю поезію на завершення. Серпнева ніч несамовитих цвіркунів, глибінь ані у снах, ні поміж снами. По ненароком випитій струні пружиниться живлющо гойна пам'ять. Вростає, залишається така, як є. То ближчає, а то шукай, не знайдеш. Серпнева ніч чуже, позичене своє за привідчиненим вікном, за схимним садом. Звізуалізували цю картинку. Уявили, що це вже перемога, що це та тиша, на яку ми так очікуємо. Приєднуйтеся до гарних справ поетичної родини. Будь ласочка, донатьте. Не буває, як сказали наші друзі, деякі маленьких донатів. Є просто людське, є допомога, є толока, є Україна. Хай у вас все буде добре. До наступного поетичного волонтерства. Вірмо в Україні. Вірмо в Україну. Слава Україні! Гарного, мирного, спокійного дня. До побачення, друзі!